Олін сад, де троянди й лаванда, там на березі річки тиша й прохолода.
Всім вітання! Це Олін сад.
Сейчас
Добрий вечір. На сьогодні порили.
А, пока не копать, да?
Ні, внутрі ж там, де буде боль, щось там хоче весь.
А, надо де бойлер, да?
Ну, та йдіть вдвоєм туди.
Коротше кажучи, у мене землі стає все більше і більше.
Да.
Ископаемый.
Що це?
Ископаемый.
Буду продавати.
О, отлично. Це чорнозем.
Що з нею робити? То я ж кажу, дивіться, яке.
Ні, отут, отут погано, тут камні.
Воно риже, а тут зелене.
Ні, камні. А там черноземчик хороший.
Продаю, вам не треба? Буду пакувати по мішкам. А що робити? Капець, скільки землі.
Ну, трошки ж зариється.
Отут трошки вернеться, да?
Отам, отам з той сторони тоже отличный чернозем. Тут уже глина, а там отличный.
А тут, бачите, таке, звісно.
Тут, да, тут земля твердіша була, чем, чем там. И там с той стороны чернозем тоже хороший, можно на це.
Ого. Бо, яка ювелірна робота.
Ага, тут я вже ниткою отбив. Там Серега так на глаз, я ниткою отбив. Круг.
Це хтось один там і вірьовкою витягуєте?
Не, вдвоем там.
Вдвох там, да?
Тут пустой. Тут я командую.
Ой, скільки роботи.
А там земличка непогана дальше.
Гори.
Всю глину убрать потом. Ну, там земличка така.
Ну, це ж земля, ця вже ж не зариється, це, да?
Нет.
Це ж тут кольця ж будуть.
Конечно. Оце зверху тільки глина вся убереться десь.
Це вже все. Сьогодні йде дощик, і як на очах все зеленіє. А сонечко як пригріє, то буде краса. Так, як мої чемерники. У-у-у, півонія вже як гарненько видно її. Це дуже така клас, красива, класнюча дуже ця півонія. Так. Ну, чемерники, оці, що були в горщиках, то взагалі красунчики. Ой, яка ж краса! Дивіться, як красиво. Так, я в кросівках і подивіться, що в мене вже не буду туди йти, бо зараз вся буду в землі. Бачу, що деякі чемерники там вон голови підняли. Трошки, ну, підемо поближче, хоч гляну, не витримаю. Так, замовила я собі магнолію нову, тому що дуже дивлюсь на оцю і дуже сумую, що вона в мене таки висохла. Тому замовила нову, їде мені, вже відправила жіночка. Маю надію. О, так а чемерники оці теж так непогано виглядають. Так, я їх полила ж, а тепер ще дощик їх полив.
Ну, непогано. Один, звичайно, там трошки такий сумненький, але в цілому супер. Так, рябчики, дивіться, як рябчики. І садочок як вже позеленів. Ко- з кожним днем, з кожним разом все зеленіше і зеленіше. А я ж кажу, а після дощику то взагалі буде краса. Так, а тут мій чимерник вилазить він чи не вилазить. Я подивилася по старих своїх відео, то мій чимерник аж у квітні був. О, буде. Ось листочки. Я його вже наступний раз почищу. Ось, дивіться, вилазять, вилазять. Оце обріжу старе листя, а ось молоденькі лізуть. То, можливо, ще побачу свого в цьому році. Ой, так, а як же тут прижилися мої нарцизи? Ну, в цілому теж непогано. Непогано, я скажу. Мені подобається. Звичайно, навряд чи ще в цьому році вони будуть квітнути, але, але чудовенько. Так, як же тут класно. Так, цей чимерничок взагалі себе чудово почуває і відкрилися практично всі квіточки. Ой, нарцизики тут відкрилися. Ой, мої манюсінькі, ой, мої халюсінькі. Привіт, привіт. Всім привіт-привіт. Сьогодні перше квітня і у нас продовжуються дощі. Але зараз їдемо по працівників і плюс мені треба посадити деякі квіточки. А, тому зараз будемо купатися в багнюці. Так, на сьогодні така картина. Ями залишилися. А тут і впаду туди. А там вже труба.
Туда, вот так.
Труба вже є. Бо, грязюки.
Миш, помоги мені.
Так. Грязно, мокро.
Давай, давай, Серега, держу. Воно тяжко було. Грязно, мокро. Да, привет.
Ой.
Ну я знаю.
Це акуратно.
Я ж питаю, він вроді би собирався, чи він поїде, чи ні. Я не знаю, чи, а, чи він буде, чи не буде, да? Да, я сейчас наберу, перезвоню тобі.
Так. Тепер отакі ходи у мене кругом нариті. Так, а ця траншея у нас буде під кабель. Тут буде кабель проведений.
Куда?
Ой, так, зараз поставлю торби.
Ой, блядь, замирай.
Прорили. Ой, коротше кажучи, сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Ой, до скважини. Оце наразі таке. Ось, що в мене вже все понабивалося. Так, як тут красунчики мої всі цвітуть і пахнуть. Красота. Ой, землі, скільки. Я просто в шоці.
Нам автобусом їхати чи машиною?
Куда?
Ну, просто ми там на, на клумби насипали.
Алло.
На які?
Е, чуєш, а ти сьогодні будеш?
Оце? Ну, на цій стороні нема клумби.
Бо ми кажемо, може, поки не поздно на, на автобусі в'їдемо.
Ні, тут немає.
Кажу, зараз Оля приїде, скаже, я, каже, не матюкаюсь, утікайте.
Його не буде сьогодні, да? Понял. Хорошо, добре, я тоді.
<laughs> А, ні, ну я за квіточки можу, да.
Що ви тут сиділи вдвоєм?
Поругать.
А на яку клумбу?
Так, дивися, Дім. Ні, немає. Я кажу, що немає. Там дивися, скільки у нас ходов тут. Як тобі ця картина, Миколайович?
Обалдеть. Ну це прекрасно. Ну да, це.
Прекрасно.
Мені кажеться, що це дуже чудово.
Це чудово.
Да.
А коли буде красиво в мене, кицюнечка?
Ну, ще не скоро.
Ще не скоро, і спасибо тобі. Так.
Я тебе порадую, але ще не буде скоро це.
Оце тобі таке.
Да.
І покажу нові рослинки, які мені прийшли. Ось прикольні такі квіточки. Дуже цікава історія з ними. Ось ці манюнькі, так, це біленькі підсніжники такі, а оці маленькі — це нарцис.
Алло, а не буде
І продавець мені не сказала, що це мініатюрні. Я думала, що це звичайні. Ну як, звичайні, незвичайні, звичайні по розміру. Думала, там середній розмір їх.
Я собирався додому їхати.
Ось така цибулька, а вони ось такі манюнечки, сантиметрів десять, я так думаю.
Що завтра може я сьогодні не їду туди, я подумав. Да, да, давай.
Гарненькі, але, чесно кажучи, я не очікувала розмір їх такий. Я тепер сумніваюся взагалі, чи це нарцис. Хто знає, напишіть, підтвердіть або спростуйте.
Так, і ось такі прикольненькі підсніжники. О, які класнючі. Зараз швиденько їх посажу, незважаючи на таку погоду. Я їх хочу ось тут, щоб їх ніде не забили і вони в мене не загубилися серед інших великих квітів. Далі в мене посилочки йдуть кам'яна троянда. Дуже я їх хотіла, отаких червоненьких кольорів. Зараз подивлюся, вистачить в мене часу їх.
Ну, що маніпулятором мені так
Ні, мабуть, я не буду, тому що, коротше, де я їх хочу. Ну, зараз побачу, там, де я хочу, пару зараз кину, а може і всі там висажу. Бо я думала у тому садочку, самому дальньому новому, але я боюсь, що я просто туди зараз не влізу. І тут ще посилочки у мене є, це кліматіс. Ось така поні, здається, називалася оця травичка, така русявенька. І пару ще яких-то кущиків, але це залишу я на потім. Сьогодні це садити не буду. Зараз буду садити лише трояндочки оці зараз швиденько і оцих малючків.
Тепер отут покажіть, будь ласка, красоту. Ось як красивенько тепер.
Угу.
Малючки у мене. І зараз ще мені залишиться піти швиденько. Зараз посажу оці квіточки. І зараз оці красунчики <laughs> при такій чудовій погоді буду садити ось на цій відновленій клумбочці, цьому квітничку. І якось треба це все зробити, щоб залити, залишити не супер брудною, но при цьому висадити ці квітулечки. О, які вони красиві. Так. Ось. Ось отакі красунчики сажу. Ой. Щас покажу саму круту, яку замовила. Ну, бо я її дуже хотіла. Ось цю червоненьку таку. І тут з діточкою ще. Така класнюча. Зараз десь її, десь її притулим. Так. А немає те ж десь така, треба отут її хочу отак. Так. Опа. Так. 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 Потім з часом може й пересажу. Ну, поки так. Опа. Ой, так ще я не садила.
Олін сад, де троянди і лаванда, там на березі річки тиша й прохолода. Квіти в небі сяють, мов мрії живі, хоч в цьому місці є будинок свій. Лаванда ніжно у вітер лунає, троянди в кольорах пелюстки розпускає.